Магнітола п'ятдесят п'ятдесят п'ять B T. Однодінова магнітолка з екранчиком п'ять дюймів, з підтримкою CarPlay, Android Auto. Так, магнітолка, пульт дистанційного керування, інструкція, ключики, котрими можна її встановлювати, знімати, знімати більше. Ну і сама магнітолка. Так, так. Ззаді входи роз'єми під е, динаміки і е, живлення, і тут керування йде е, коричневі дроти. Це керування кнопками на е, кермі. Е, сині дроти. Один подає живлення на антенну, якщо у вас з підсилювачем. Ще один дріт е, помаранчевий, це е, він, коли вмикаєте е, освітлення вночі, він трохи приглушує яскравість монітору. І ще один це на керування камерою заднього виду. Тут входи йдуть. Це під камеру заднього виду. Ось. Вхід іде під зовнішню відеосигнал. Часто зараз вмикають, ставлять камер, камеру на дах, якщо вночі треба їздити. Так, зараз живлення під'єднуємо. Червоний, жовтий дроти — це плюс. Жовтий постійно на акумулятор. Чорний то мінус. Зараз, щоб вони не перетнули. Вмикаємо. Швиденько завантажується. Основне меню. Тут видно, ну, заставочка, час. Можете під'єднувати Bluetooth до телефону, картка S D, U S B, зовнішній вхід.
Е, ну, для зовнішніх, е, там, наприклад, можете той же телефон, можете з зовнішнього щось під'єднати, ту ж камеру. Е, Phone Link – це для під'єднання телефону. Е, Є декілька режимів, наприклад, Car Auto або Mirroring. Mirroring – це відображається екран вашого телефону. При першому завантаженні він або відскановуєте ку ар код, або коли під'єднуєте телефон до ю ес бі-шки, він автоматично буде пропонувати вам завантажити додаток. Ось. Під'єднали. Одразу він пропонує, ну, запрошує дозволи. Так, дозволяєте. Все, у вас повністю екран дублюється. Тобто повністю можете керувати з екрану магнітоли екраном телефоном. Наприклад, той же YouTube. Якщо бажаєте, можете зробити повноекранним. Тобто телефон перевертаєте, і у вас все ось так от іде. Тобто буде повноекранний режим. Або, якщо не бажаєте, то робите е, Car Auto для під'єднання. Car Auto це буде більш безпечний, але більше е, обмежень в функціоналі. Так, вже все йде. Тобто карти, YouTube Music. Ну, я ж кажу, трохи обмежено. Ну, зараз перевіряємо камеру заднього виду. Ось. Коли подається плюс, наприклад, на жабці, воно вже все працює. Або, якщо бажаєте, то е, я ж камеру, кажу, камеру заднього виду, ой, е, другу камеру поставити в інший роз'єм. От зараз я Ага, одразу вона не буде пускати вас. Це треба в налаштуваннях прибрати Driving Ban Video. Тобто це для безпеки, щоб ви не дивились відео під час руху. Ось зараз відображається. Ось такий зручний пристрій, з котрим буде комфортно вам їздити. Все радіо, канали налаштовуєте. Все повністю працює, все зручно. Ось так все працює.